Творчі імпульси.
Привіт, друзі! Ви на каналі Творчі імпульси і я Оля. Ми записали з Юлею, співавторкою каналу, велике довге відео, але поділили його на три частини, щоб було зручніше дивитися. І в цій частині ми говоримо про психологію та творчість з точки зору транзактного аналізу. Це метод, в якому Юля працює, вона психологиня. І також про внутрішнього критика та як він впливає на нашу творчість. А за творчість відповідає внутрішня вільна дитина. І чи потрібно робити щось з цим, з критиком, який впливає на нашу дитину внутрішню, чи не потрібно. Про це сьогодні в першій частині відео. І якщо вам сподобалося, то ставте плюсики в коментарях, і ми будемо знати, що вам цікаво.
Привіт, мене звати Оля, і я ілюстраторка та художниця.
Привіт, я Юля, психологиня і психотерапевтка.
Так, і ми засновниці спільноти, творчої спільноти «Творчі імпульси». І сьогодні будемо говорити про психологію та творчість. Наша героїня сьогодні Юля, психологиня, яка працює в транзактному аналізі, в методі транзактний аналіз. І так, <laughs> Юля, розкажи про себе трошки.
Я рада бути тут, і мені дуже близька тема творчості. Як ми там вже раніше говорили з Олею, я вважаю, що творчість – це невід'ємна частина внутрішнього життя, і це зв'язок з собою, і навіть це різні сфери проявлення в цьому світі. Це і на рівні думок, і на рівні почуттів, і на рівні тіла. Тому сьогодні я рада, що ми приділимо час, де ми трошки так теоретично, може, так по спостереженнями поділимось якимись там практичними вправами, як повернутися до творчого джерела.
Чудово. І підписуйтесь на наш канал «Творчі імпульси», на всі наші соцмережі, ставте нам лайки, пишіть коментарі, ми за будь-яку активність, будемо раді. І пропоную почати з основ. Розкажи, будь ласка, про творчий процес і психологію з точки зору транзактного аналізу.
Я буду намагатись коротко, <laughs> але я знаю, що я дуже люблю транзакційний аналіз, люблю свою професію. Це більше, ніж моя професія, психологія, бути психологом. Тому буду так намагатись давати <laughs> лаконічно. У теорії транзакційного аналізу в кожної людини є три егостани, і українською мовою це звучить батько, дорослий і дитина. Але я батько називаю все ж таки родитель, тому що теоретично транзакційний аналіз був заснований Еріком Берном, тобто в Америці, і parent сенсово, це англомовне значення, воно вкладає, що це і мати, і батько. Тобто, ну, і взагалі будь-які важливі фігури. Наприклад, якщо дитину виховувала мама і бабуся, не було дідусів, не було там батька, або була там мама і бабуся, то все одно в українській мові це передбачає, що ці фігури важливі, вони будуть називатись батько, батьківською. Тому я для себе говорю, що офіційно в транзакційному аналізі переклад такий, що егостан батька, але я називаю його родитель. І в цьому родительському егостані зібраний досвід, цінності, які, скажімо, передавались нам, ми їх брали якісь частково від важливих фігур. Це можуть бути нянечки, це можуть бути вихователі з дитячих садочків, це можуть бути старші брати і сестри, старші такі, ну, значущо старші, тобто на років 10. Це можуть бути хрещені батьки, якщо вони так близькі були до дитини, до її виховання, приймали активну участь. Тобто родительський егостан, він такий зібраний із різних фігур. А дитина, егостан дитини – це досвід людини і той досвід, який був в дитинстві. І виходить так, що у нас є обов'язково ще й дорослий егостан. Дорослий егостан – це егостан, який ми отут і зараз. Так? Тобто це коли Я в моменті я відслідковую, про що я зараз думаю, чи мені там комфортно, некомфортно, що я відчуваю, як я дихаю, як моєму тілу. Тобто це такий егостан, який допомагає нам контактувати з реальністю і бути в реальності. Дорослий егостан може бути, ну, взагалі всі ці егостани можуть бути рівномірно розвинені, а можуть нерівномірно бути розвинені. І давайте так, дорослий, він завжди залишається дорослим, а батько або там родитель і дитина, вони можуть мати кілька таких як форм. Родитель може бути турботливий і потураючий. Турботливий – це добре, це той, який опікається, який питає, що ти хочеш, а як ти можеш собі допомогти, а я поряд, а покладайся на мене, ми з тобою впораємось, ми з тобою проходили це. Потураючий – це коли некорисне дозволяє. Наприклад, безмежно сидіти в соціальних мережах, їсти щось зайве, некорисне, без обмежень. Там, не знаю, скажімо, відкладати якісь зобов'язання, там, наприклад, потрібно повбирати, і потураючий такий, а, ну не хоч, не треба, добре. От такий овер, занадто, занадто там, де це не корисно. І є родитель структуруючий і критикуючий. Структуруючий зі знаком плюс, критикуючий зі знаком мінус. І виходить, що структуруючий – це вибудовування графіку, це нагадування про якісь ризики, наприклад, що буде, якщо не чистити зуби. Так? Тобто він такий нагадує, так, а скільки разів ти сьогодні почистила зуби? Один, два чи взагалі жодного разу? А що буде, якщо це там буде ще так, 2-3 дні, тиждень, рік, місяць? Ну, тобто це такий структуруючий. Він може виглядати залякуючим іноді, але загалом його функція – це турбота, просто структуруюча турбота. Він відповідає за контроль часу, тобто він про структуру.
Критикуючий – це теж про турботу, це така хибна теорія, я тебе налякаю так, щоб, або там я застережу тебе так, щоб інші не могли тебе ранити більше. І тому ми говоримо так, що найстрашніша критика – це коли люди самі себе критикують, і вона найжорстокіша.
Це точно. Да.
Вона найжорстокіша, тому що інші можуть ранити, вони можуть потрапити в щось співзвучне таке, так? Але воно співзвучне тільки через те, що про це всередині говорив критикуючий родитель.
Угу. І воно наклалося і стало ще больніше.
І так, тобто воно там і там, і так була ранка, а туди посипали сіллю.
Да.
І ще є дитячий стан.
Угу.
<laughs> Видно, да, як я багато говорю.
Угу.
Дитина теж може бути в таких трьох формах: вільна дитина, бунтуюча дитина і адаптивна дитина. Вільна дитина – це, знаєте, як назвати, мамкін пірожок. Оце така дитина світла, так, знаєте, щира, добра, захоплена, ну, така, світ гарний, прекрасний, і я гарна, прекрасна. Адаптивна дитина – це та дитина, яка є теж у кожного із нас, тобто це всі і егостани, вони в нас одночасно, вони просто на долі секундочок десь переключаються. Тут я себе підтримую, тут я себе вже підкритикувала трошечки, тут там я подумала, що ж це зараз взагалі відбувається, це дорослий включився, потім вільна дитина спонтанно щось там каже, о, хочу там яблучко, родитель такий, так, яблучко, окей, все нормально, корисно, тра-та-та. І от це просто такі долі хвилин, долі секунд. І, наприклад, адаптивна дитина, вона є у кожного з нас, і вона може бути як корисною, так і не дуже корисною, <laughs> скажімо, частинкою, корисною частинкою. Це коли ми маємо дотримуватись відповідальності, тобто є закони, якщо ми їх не дотримуємось, ми маємо покарання. Тобто виходить так, що держава грає роль головного родителя, і вона говорить, якщо ти не платиш податки, ну, можуть бути штрафні санкції. А що таке штрафні санкції? Це родитель має заробити гроші і заплатити, а у дитини буде чогось не вистачати, тому що за ці гроші, ну, там, тобто, так.
Можна було б щось собі там.
І виходить так, що якщо родитель уникає, то потім буде розплата, ну, в контексті штрафи, да, які будуть. І це забере якраз у дитину, бо якщо такий родитель так, ну, ми знаємо про податки, дитина знає, що їх треба платити, ну, це треба так робити, І дитина така: ну так, треба робити, треба вчасно платити, все, дитина розуміє це. Це так само, як, не знаю, оце родитель каже, да? Ну що ж, зубки не чистимо, і що воно буде? Дитина така: буде боляче. І родитель каже: а нам таки треба, і дитина така: ні. І йде чистить зуби. Да? Тобто це такий мікс двох егостанів, діалог. І є бунтуюча дитина. Бунтуюча дитина – це ота дитина, яка вона може бути сильніша, має мати більше енергії, сил, протистояти родителю і часом не конструктивно, часом конструктивно, часом не конструктивно. Що це таке? Конструктивно – це, наприклад, не знаю, на роботі якийсь керівник неправомірно вирішив звільнити людину в односторонньому порядку, порушуючи закон. І адаптивна дитина, вона могла би сказати: ой, ну добре, все так, я слабка, я не можу за себе постояти. Або навпаки, бунтуюча, починати говорити про свої права, йти за консультацією до адвокатів, юристів, але все одно буде родитель всередині, буде родитель, який буде підтримувати.
Угу.
Бо сама дитина, вона не може цього робити. Тобто, але оцей посил, оцей позив, щоб далі йти, шукати допомогу, консультуватись, йти до того керівника і казати: я не буду підписувати, це неправомірно, ви порушуєте мої права, ось оце, воно все одно буде йти в симбіозі. Тобто не може, ну, не в симбіозі, а в зв'язку, не може просто одна дитина, тобто у нас ці егостани, вони постійно отак от енергія ходить, це таких, як цей сніговичок такий, три кружечки. У нас енергія ходить через дорослого і там, в дитину, в родителя, отаким от чином ходить постійно енергія. Тобто виходить, за рахунок цього ми розуміємо, що у нас є, скажімо, 4 родителі <laughs> і 3 дитини, і один дорослий. Так? І оцей дорослий, він якраз є тим медіатором, тим комунікатором, тим зв'язківцем, який може підключити вчасно родителя потрібного і дитину. І, наприклад, сказати так, зараз я подихаю, і ми з вами всіма підемо в переговорку. Ну, тобто, от іноді ми говоримо, що творчий процес, оцей творчий процес, він, ну, досить багатогранний, бо В творчому процесі вважається головний диригент – це вільна дитина, але вільна дитина, вона відповідає за креативність, вона от відповідає за створення, а за реалізацію там вже відповідає оркестр. І там, як от не знаю, створити композицію, там, саме побачити, відчути її, це вільна дитина, а далі диригувати всіма от егостанами для того, щоб це була гарна музика, передається вже дорослим.
Мгм.
Дорослий, який там турботливий родитель щось заснув, не дає підтримку дитині. І дорослий такий: так, а що у нас там з підтримкою всередині? А підтримка там спить. І там треба трохи потузикати, от так, родитель, ну, давай це дитині кажи, що, питай її, що вона хоче, що, і не відставай, треба, щоб дитина розкрутила своє хоче.
<laughs>
Якось от такий творчий процес, він в концепції транзакційного аналізу, де дитина головний креатор, але за таку імплементацію, реалізацію далі відповідає все одно дорослий, бо він диригує в цю взаємодію між різними егостанами.
До речі, коли ми записували це відео, ми подумали, що можна зробити такі три штуки: щоденнички, збірник креативних підтримуючих вправ і збірничок фраз для розвитку творчого імпульсу. Якщо вам цікаво, то напишіть нам в коментарях щоденник, вправи або підтримуючі фрази, і ми будемо розуміти, що вам більш відгукується, і робити те, що більш затребувано.
Виглядає трошки складнувато <laughs> в всьому цьому розібратися. Ну, як я зрозуміла, що і ти сказала, що за творчий процес у нас відповідає вільна дитина. І буває, що там я щось роблю, але мене щось зупиняє, там щось типу критика, того самого потураючого дорослого. І це правильно я розумію? Це цей егостан, це родитель. Як вони співіснують з вільною дитиною в цей момент, коли з'являється цей критикуючі якісь моменти, як це все <laughs> працює?
Ну, виходить так, що В ідеалі картинка така, що якщо ми в кожній долі мілісекунди в тут і зараз, то тоді ми в дорослому. Але це не так, да? Ми або, наприклад, там про щось мріємо. Мріє вільна дитина. А може опускати на землю дорослий, такий, типа, о, якщо ти цього хочеш, ну то спробуй, да? І підтримати може турботливий родитель. Так, у тебе є всі шанси, ти там талановита, талановитий. А може бути навпаки, може бути таке приземлення, ну, досить різкувате. Ну, та що ти там собі надумала або надумав? Да? Що це таке, якісь ілюзії? І так, і це критикуючий родитель, і він ніби хоче як захистити. Він хоче, або вона, може, це фігура мами була така, яка вбудувалась всередину, і вона така, наприклад, там може говорити, наприклад, щось воно таке незначуще, щось воно неважливе. І от якщо переважає дуже багато цієї критики, то складніше дитині. Тобто оця вільна дитина, вона, якщо не бунтує, не проявляється, вона як слабне. Це як от м'яза, да? Виходить, що якщо цю м'язу не підтримувати, вона зменшується, а збільшується адаптивна. Тобто виходить так, що людина вже звикає до того, що ключова фігура в родителі нетурботливий, який каже: давай, давай, я в тебе вірю, в тебе все вийде, давай, буде по-різному, але давай. І от якщо не прокачується от ця частинка турботливого родителя, не прокачується той же самий дорослий, який відповідає за... Тобто дорослий, він такий, що зараз відбувається? Це оце чути, це бути налаштованим на оцей внутрішній діалог, оце дорослий. І виходить, що якщо дорослий не включається, тобто ви навіть не чуєте оцей діалог, значить м'яза дорослий не прокачується. М'яза турботливого, який підтримує, не прокачується, слабка.
І вільна дитина творити, хотіти цьому світу показувати свої творіння, споглядати, ділитися ними. І ця м'язи не прокачуються. І лишаються сильні м'язи. Критика, да, можна, наприклад, структура, ну, критикувати, структурувати, тобто мати графік, бути відповідальним, дитина адаптивна, бути відповідальним, слухняним, все робити як потрібно. Як потрібно. І в цей момент дорослий такий, ну окей, значить, нам таке підходить, всім все підходить, і ми отак і живемо. Ну, так люди і живуть, і нічого, і вони навіть не здогадуються, вони не думають ні про яку там творчість, креативність.
І що з цим робити? З цим всім?
Ну, от бачиш, тут же ж питання в тому, чи задумується людина про те, це для неї проблема чи не проблема. Тобто немає нічого поганого, якщо людина живе на якомусь автоматі, в неї все нормально. От за її критерієм вона щаслива, і у неї не виникає потреба взагалі думати про творчість. Окей, все. А якщо це турбує, ну то перші завжди кроки, чому, наприклад, приходять до психолога за допомогою, це визнання, що є ця проблема, і чогось я самостійно її не можу вирішити. Тобто мені потрібна допомога. Якщо людина до того, як прийти до психолога, добре вона задалась цим питанням, і вона щось робить, вона, значить, намагається, наприклад, там, бере якісь курси, і після цих курсів вона продовжує цим займатися. Тобто вона дає собі різні способи підтримки. Ну, ця підтримка, вона ж може бути як самостійна, так і з зовнішнього світу. Зовнішній світ – це коли ми приходимо, не знаю, до якогось художника або до когось і просимо, а навчіть нас, або йдемо на якісь курси ліпки, або там, не знаю, в Ютубі дивимось макраме. І тобто це людина сама усвідомила, що є проблематика, а проблематика, що вона не творить, але вона хоче творити. І вона йде шукати, і вона знаходить ці способи, і вона їх робить, і вона їх робить в тій мірі, в якій їй теж достатньо. Тож, якщо вона не робить достатньо, то вона відчуває, що щось я пройшла ті курси і закинула, і не роблю, і нема в мене енергії. Там, не знаю, подивилась, почала в'язати, не закінчила.
І це викликає проблематику, бо для декого спробувала і поклала, бо не подобається, не моє, це теж гарний вихід. Людина спробувала, визначилась, зробила вибір, взяла відповідальність на себе, сказала, це не моє, все. І пішла шукати щось інше. Або сказала так, на сьогодні, ой, на оцей період життя з мене поки що творчості хватить, я не хочу в творчість йти, мені її вистачило. От відчувати, розумієш? Відчувати, скільки мені її потрібно.
А якщо ось ці люди, в яких проблематика, ну ось я там спробувала і не закінчила, і в людини виникає проблематика в цьому тепер.
Тому ж
От я не закінчила, ну і починається оце. Мені треба закінчити, а я вже не хочу, а мені треба закінчити, а я не хочу. Я вже такий конфлікт внутрішній.
Так, це вже просто діалог, де родитель, структуруючий, він чогось дуже такий ефективний, йому треба результат. І ну, тут важливий момент, чи можемо сама людина сказати собі і не один раз, це тренування, тренування під назвою навчитися відмовлятись і не доводити до кінця те, що не потрібно, ну, тож те, що не є потребою дитини. І виходить так, що якщо у людини не виходить, бо це прям тренування, це не тільки з цим там заняттям, це може стосуватись якогось необов'язкового документу, який, якщо вона не закінчить, їй нічого не буде. Тобто ми не говоримо про робочу сферу, бо в робочій сфері це трошечки по-іншому. Ми говоримо, тобто це ряд тренувань. І якщо не виходить, якщо все одно цей критикуючий або там структуруючий у зв'язці з критикуючим, вони сильніші, ніж дитина, тоді, можливо, варто звернутися до психолога. І що робить психолог? Психолог допомагає підсилити турботливого, щоб турботливий почав захищати дитину. Тобто психотерапевт є отим новим, він як мінімум трошечки такий клін вставляє в цю схему критикуючий адаптивна, і він такий питає, а що там турботливий каже, як ви вважаєте, от що б вільна дитина могла би сказати, якщо це їй не потрібно, от їй це не цікаво. Ну для кого ж це робиться? Для соціуму? Ну, тут за рахунок того, що з'являється психолог в цій системі, він показує, що є потреби дитини, Немає більше в житті іншої. Є свої діти фізичні, да, але якщо ми говоримо про структуру людини, найважливіша дитина – це вона одна, і її потреби дуже-дуже важливі. Виходить, що психолог, психотерапевт в роботі допомагає людині змінити оцю схему, де ти маєш робити, ти маєш закінчувати, і ти не маєш права. Це, наприклад, у декого було там з навчанням. Я знаю деяких колег, які набирали сміливості і не закінчували, тому що вони розуміли, що це не їх. Тому що
Да, це треба бути сміливим, щоб не закінчити.
І тут виходить так, що ми говоримо про час, про цінність життя, ми говоримо про те, що насправді цінно для цієї людини. Ну і скажімо так, що психолог має витримувати і бути сильнішим, ніж критикуючий родитель клієнта. Іначе критикуючий родитель
Цікаво. Зжере.
переможе, да, переможе і піде до іншого. Ну, клієнт буде шукати іншого психолога, який зможе витримати. Витримати ось такого критикуючого родителя.
Цікаво. Є над чим подумати.